Привіт усім любителям природи, а особливо тим, хто закоханий у квіти. У сьогоднішньому відео мова піде про посів еустоми і бегонії. Сьогодні двадцять третє січня, я розпочинаю свій посівний сезон двадцять четвертого року. Будемо сіяти сьогодні ось таку еустомку махрову пурпл і друга колір грін, біленька. Я минулий раз три кольори сіяла, цей раз, думаю, спробую два кольори. Для роботи нам потрібно, дивіться, я приготувала такі е, судочки, в яких будемо ставити зараз таблеточки, таблеточки торфяні. На дно судочка я приготувала ось такий кокосовий ґрунт. Минулий раз я сипала агроперліт, а сьогодні я просто його не маю. Один судочок я вже підготувала, другий зараз, щоб сюди поставити таблеточки. Так, таблетки я вже п'ять приготувала. Вони ось мають таку форму. Зараз ми ще раз з вами запаримо, щоб ви побачили. Я запарюю кип'ятком, гарячою водою. Я зараз покажу, як будуть підніматися. Ось ці в мене вже готові для підсіяння. А сюди ми зараз підготуємо. Підготуємо зараз таблеточки. У мене п'ять вже готових. Але ми підготуємо ще п'ять, щоб ви зрозуміли, як готуються ці таблетки до посіву. Мені дуже подобаються вони. Я минулий раз сіяла еустомку, поливаю кип'яточком. Видно, як ростуть. Як ростуть. Мені так подобається, як вони ростуть. Вперше я еустому сіяла позаминулого року, в середині грудня. Сходи були чудові. Біла і рожева високорослі зійшли активно на п'ятий-шостий день після посіву. А синя низькоросла сходила трошки довше, дванадцять днів. Але росла вона в мене в горщиках.
Так, відставимо їх трошки в бік. Так, відкрию спочатку ось цю фіолетову ампулку. Насіннячко висипала в темне блюдечко, щоб добре було видно, їх п'ять, бачите? Беремо зубочистку, вмочую водичку. Ось водичка. Тепер беру на кінчик, вони так гарно чіпляються, і перекладаю на таблеточки. Вмочила, насінинка і таблеточку. Мочила, насінинка. Ось вона, бачите, на краєчку? І таблеточку. Так, тепер не буду пшикати, щоб не забити водичкою. Маленькою пирскавочкою, капельками-капельками буду капати на насінинку, щоб її не забити туди вниз. Водичка в мене чуть-чуть, бачите, коричнева, це я трошки фітоспорин розвела. Завжди проливаю землю фітоспорином, знезаражую. І отак легенько покапати, щоб і розчинилася. Закриваю кришечкою. Готуємо таблеточки для білої еустоми. Так само виставляємо їх в судочок п'ять штук, бо там є в нас в торбинці п'ять насінинок. Дістаємо капсулу з насіннячком і всю ту саму роботу проробляємо. Вся та ж сама робота ювелірна, можна сказати. п'ять насінинок, зубочистка, водичка, насінинка. Кладемо на землю. Тепер знову по дві капельки фітоспорину на кожну насінинку. Бажано, щоб водичка була тепла, щоб швидше розчинилася оболонка насінинки. І підписуємо. Не забувай підписувати. Я підписую, ще вкладаю пакетик всерединку. Зараз будемо великий бокс складати це все.
Зацвісти повинна ця еустома через двадцять два — двадцять шість тижнів після посіву. Рослина має міцні стебла висотою дев'яносто — сто десять сантиметрів, цвітіння рясне, тривало, квіточка повинна бути діаметром п'ять-шість сантиметрів. Готуємо до посіву бегонію. Бегонію я сію вперше. Повинна бути бульбова, мікс, тобто різні кольори, всі п'ять штучок, що є, повинні бути різних кольорів. Все те ж саме робимо, таблеточки запарюю, вони ростуть. Ми тим часом підпишемо бокс. Сьогоднішнє число двадцять третє січня, що тут є еустома в цьому боксі і буде бегонія. Так, таблеточки трошки схолонули, тепленькі, можна приступати до роботи. Відкриваю пакетик з бегонією. Так, дістаємо капсулу. Насінинки є так само, дивіться, в гранулі. Так, висипаємо на блюдечко. Все те ж саме, пророблюємо ту ж саму ювелірну роботу, що ми робили з еустомою. Ой, тут шість насінинок, треба ще одну таблеточку. Дякуємо виробнику, що поклав не п'ять, а шість. Так, таблеточки готові. Сіємо. Зубочистка, водичка, насінинка. Водичка, насінинка. Все те ж саме пророблюємо, що робили з еустомкою. І так само не вдавлюємо насіннячко, все те ж саме. Насіннячко як бегонії, так і еустоми люблять світло. Ми їх не ховаємо в землю, не присипаємо нічим і ставимо під світло. Я під світлом тримала минулий раз свою еустому до сходів. Не знаю, бегонія буде стояти разом в боксі, будемо бачити, як бегонія поведе себе. Все готово. Температура і еустомі, і бегонії повинна бути двадцять — двадцять два градуси. Нижче не бажано, ну і тридцять теж не бажано. При цьому, щоб і сонячне проміння не проникало. Полив проводити тільки, як буде вам здаватися, що субстрат не зволожений, але він закритий буде в мене кришечкою, я тільки буду його провітрювати. Це моя фітолампа. Все, бувайте, мої малюки!